Чи потрібно ставити реле напруги на вході в інвертор? Система хоч і так працює зараз на інверторі, вже ранок 75 Вт. От, а напруга в мережі 250, я тільки що бачив і 270. Просто у нас зараз не дуже сонячно, я вирішив, щоб не розряджалися акумулятори нижче 25,5, щоб воно перейшло на мережу. А тут такі гойдалки. 250 вольт то звична справа. Тому я виставив перехід на 260 вольт, щоб реле відмикало, переходило на інвертор. Така напруга. А ще кажуть, що у нас не вистачає електрики. На камеру, як завжди, я не завжди ті моменти можна зазняти. Доведеться трошки почекати. То кілька разів я вже бачив, що воно відсікало мережу, ну і відповідно інвертор зразу, якщо б він працював, всі споживачі би працювали від мережі, він би інвертор перейшов на акумулятор. Так. Ну, можливо, вже і 259. От, маємо 265. І відключення відбулося. Це ще на Зараз екран загасне. Ось така історія. Якщо би не було цього реле напруги, ну все-таки така напруга на споживачі, такі як холодильники і інші речі, то трошки забагато. Ну а система працює від сонця, хоча його нема, від панелей 80 Вт, ну, якесь мінімальне споживання. Так що системи захисту все-таки треба встановлювати.